Садівники обожнюють буддлею за все, що вона може запропонувати. Красиве сріблясто-зелене листя в поєднанні з яскравими квітами легко заповнює садові простори своєю витонченою вазообразной формою. Буддлеї бувають найрізноманітніших розмірів від компактних кущів висотою в два фути до величезних чагарників висотою до десяти футів. Який би розмір не підходив вашому саду, ви знайдете підходящий варіант. Їх можна садити в контейнери, в багаторічні квітники або використовувати як основу для ландшафту. Але який саме сорт буддлеї вибрати? Чи є сорти, які краще підходять для вашого саду? Перш ніж почати посадку, хочу попередити, в деяких регіонах цей вид може бути інвазивним. Завжди перевіряйте, чи дозволено висаджувати конкретний сорт у вашій кліматичній зоні. Якщо ви хочете розширити свою колекцію буддлів, але не знаєте, з чого почати, я зібрав кілька улюблених сортів, які підійдуть для будь-яких садових потреб. Готові дізнатися більше? Давайте розбиратися. Asian Moon. Розмір рослини п'ять-сім футів у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – фіолетовий. Зона морозостійкості – п'ять-десять. Якщо вам потрібен великий квітучий чагарник для просторої ділянки, Asian Moon – відмінний вибір. Його насичені фіолетові квіти прикрашають чагарник, який може досягати семи футів у висоту. Цей розмір робить азіатський місяць ідеальним акцентом у саду, наприклад, на розі будинку або навіть як живопліт. Бонус – медовий аромат його квітів наповнить ваші літні вечори щастям. Black Knight. Розмір рослини шість-вісім футів заввишки, чотири-шість футів завширшки. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – темнофіолетовий. Зона морозостійкості – п'ять-дев'ять. Black Knight вражає своїми квітами. Глибокі, насичені фіолетові суцвіття з жовтими або помаранчевими серединками створюють приголомшливий контраст. Це великий чагарник, але якщо у вас є місце, воно того варте. Квіти мають приємний аромат. Посадіть його там, де ви часто відпочиваєте, щоб насолоджуватися не тільки красою, але і пахощами. Black Knight – витривалий чагарник, який буде радувати вас роками. Blue Chip Джей Ар. Розмір рослини два, два, п'ять фута у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – фіолетово-синій. Зона морозостійкості – п'ять дев'ять.
Карликова версія Blue Chip, але з не меншим шармом. Цвіте раніше, ніж більші сорти, продовжуючи задоволення від цих красивих фіолетово-синіх квітів. М'яка срібляста листя відмінно доповнює суцвіття. Компактний розмір робить цей сорт універсальним. Його можна посадити в контейнери, використовувати як бордюр уздовж доріжки або патіо. Це не інвазивний сорт, так що можна садити без побоювань. Флатебі Грандей Vanilla Nectar. Розмір рослини чотири-шість футів у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – кремовий. Зона морозостійкості п'ять дев'ять. Буддлеї не тільки для любителів яскравих кольорів. Якщо вам потрібен більш нейтральний відтінок, Vanilla Nectar додасть у сад м'які білі квіти. Це частина великої колекції Флатебі, яка є абсолютно безнасінною та неінвазивною. Використовуйте Vanilla Nectar як живопліт або фон для багаторічних рослин. Його кремові квіти гармонійно впишуться в будь-який сад. Флатебі Petit Snow White. Розмір рослини два, два, п'ять фута у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – білий. Зона морозостійкості п'ять дев'ять. Назва говорить сама за себе. Цей компактний чагарник прикрашений чисто білими квітами і витонченою зеленим листям. Суцвіття досягають лише близько чотирьох дюймів у довжину. Snow White відмінно виглядає в масових посадках уздовж доріжок або патіо. Його компактність робить його ідеальним для контейнерів. Це безнасінний сорт, який цвіте все літо. Glass Slippers. Розмір рослини – три фути заввишки, п'ять футів завширшки. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – блакитний. Зона морозостійкості – п'ять десять. Коли чуєш Glass Slippers, відразу згадуєш попелюшку. І цей сорт дійсно схожий на її плаття, ніжні квіти лавандово-блакитного відтінку. Срібляста листя надає рослині м'якість, що особливо важливо для сонячних садів. Низькорослий, але розлогий, Glass Slippers відмінно підійде для посадки біля фундаменту під вікнами. Honeycomb. Розмір рослини п'ять-сім футів заввишки, чотири-п'ять футів завширшки. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – жовтий. Зона морозостійкості п'ять дев'ять. Honeycomb – неймовірно красивий чагарник, який хотілося б бачити частіше. Його світло-помаранчеві квіти з помаранчевими серединками нагадують медові стільники. Регулярне видалення зів'ялих сувіть продовжить цвітіння до перших заморозків.
Метелики обожнюють жовтий колір і медовий аромат цих квітів. Висаджуйте там, де багато сонця і достатньо місця для його висоти. Hot Raspberry. Розмір рослини три-п'ять футів у висоту, три фути в ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – яскраво-рожевий. Зона морозостійкості – п'ять-дев'ять. Середнього розміру чагарник з яскраво-рожевими квітами і сріблястою листям, що створює приголомшливий контраст. У бутонах квіти здаються лавандовими. Hot Raspberry рясно цвіте з початку літа до осені. Дуже добре виглядає в багаторічних квітниках і великих контейнерах. Не забудьте зрізати квіти для букетів. Inspired Peach. Розмір рослини чотири-шість футів у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – ніжно-рожевий. Зона морозостійкості – п'ять-дев'ять. Якщо ви шукаєте рослину для саду в стилі кантрі, Inspired Peach – чудовий вибір. Його ніжно-рожеві квіти з помаранчевими серединками виглядають дуже ніжно. Цей неінвазивний сорт досить великий, щоб бути акцентом у саду, але також підходить для контейнерів. Квіти довго тримаються і дуже ароматні. Айври. Розмір рослини три-чотири фути у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – білий. Зона морозостійкості – п'ять-дев'ять. Айври відрізняється прямим зростанням. Його білосніжні квіти міцно тримаються на стеблах. При правильних умовах цвіте з пізньої весни до осені, що робить його ідеальним для контейнерів. Висота до чотирьох футів дозволяє використовувати його як основу для посадки або фон для багаторічних рослин. Lilac Cascade. Розмір рослини п'ять-шість футів заввишки, шість футів завширшки. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – світло-фіолетовий. Зона морозостійкості – п'ять-десять. На відміну від багатьох сортів з прямостоячими квітами, Lilac Cascade має плакучу форму, що нагадує гліцинію. Його великі суцвіття досягають вісімнадцяти дюймів у довжину. Посадіть цей чагарник там, де він буде видно, біля входу або біля ліхтарного стовпа. Міс Мали. Розмір рослини чотири-п'ять футів у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – червоно-рожевий. Зона морозостійкості – п'ять-дев'ять. Мис Мали радує винно-червоними квітами з пізньої весни до перших заморозків. Його акуратна форма робить його ідеальним для живоплотів або посадки біля фундаменту. Це неінвазивний сорт, так що можна садити без побоювань. Міс Перл.
Розмір рослини чотири-п'ять футів у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – білий. Зона морозостійкості п'ять-дев'ять. Мис Перл – неінвазивний сорт з білими квітами і сильним медовим ароматом. Навіть без обрізки він буде усипаний квітами весь сезон. Сріблясто-зелене листя зберігається до осені. Використовуйте його як живопліт або в контейнерах. Пиг Delight. Розмір рослини шість-вісім футів заввишки, чотири-шість футів завширшки. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – рожевий. Зона морозостійкості п'ять-дев'ять. Популярний рожевий сорт з великими сувіттями довжиною до п'ятнадцяти дюймів. Цвіте з літа до осені. У зоні п'ять відмирає взимку, але навесні повертається з новою силою. Пихк Микрочип. Розмір рослини два фути у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – рожевий. Зона морозостійкості п'ять-дев'ять. Якщо місця мало, але хочеться буддлеї, Пихк Микрочип – ідеальний варіант. Його орхідейно-рожеві квіти прикрасять будь-який сад. Цвіте раніше інших сортів. Відмінно підходить для бордюрів і багаторічників. Принц Чармен. Розмір рослини три-чотири фути у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – яскраво рожевий. Зона морозостійкості п'ять-дев'ять. Принц Чармен – відмінний вибір для любителів яскравих кольорів. Його рожеві суцвіття досягають десяти дюймів у довжину. Спробуйте посадити його з темнолистими рослинами для контрасту. Пукста Вайт. Розмір рослини два фути у висоту, три фути в ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – білий. Зона морозостійкості п'ять-дев'ять. Компактний кущ з величезними білими квітами, які не потребують обрізки. Товсті стебла забезпечують стійкість. Відмінно підходить для бордюрів, контейнерів і багаторічників. Queen of Hearts. Розмір рослини два-три фути у висоту, три-чотири фути в ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – фіолетовий. Зона морозостійкості п'ять-десять. Компактний кущ з великими фіолетовими квітами довжиною до десяти дюймів. Цвіте все літо, а восени дає другу хвилю цвітіння. Ширше, ніж вище, тому відмінно заповнює простір. Royal Red.
Розмір рослини шість-вісім футів заввишки, чотири-шість футів завширшки. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – фіолетовий. Зона морозостійкості п'ять-дев'ять. Royal Red відрізняється насиченим фіолетовим кольором з легким світінням. Його дика форма робить його чудовим фоном для більш суворих рослин. Старий улюбленець за свою надійність і швидке зростання. Сендрія. Розмір рослини три-чотири фути у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – пурпурно-червоний. Зона морозостійкості п'ять-десять. Сендрія зацвітає раніше інших, вже в кінці весни. Його пурпурно-червоні квіти прикрашають сад до осені. Стерильний сорт, компактний і універсальний. Sky Blue. Розмір рослини три-п'ять футів у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Колір квіток – блакитний. Зона морозостійкості п'ять-дев'ять. Sky Blue – один з найбільш універсальних сортів. Його лавандово-блакитні квіти поєднуються з будь-якими відтінками в саду. Цвіте з середини літа до осені. Видаляйте зів'ялі квіти, так як.